Всім привіт! Мене звати Олена Луніна, я експертка з прогрівів та продажів з 2019 року. Я пройшла понад 14 курсів запусків та 5 років пропрацювала сценаристом і продюсером, щоб розібратися в темі прогрівів на 100% та створити ефективну, але просту систему для різних соцмереж. Саме про її правила я хочу вам сьогодні розповісти. Якщо коротко, саме ця система прогрівів дозволила мені зробити солд-аут мого першого ж потоку курсу «ПРОГРІВАЙ» в телеграм-каналі, де я ніколи до того не розповідала про прогріви. Місяць, і запуск на 400 тисяч був зроблений. За цією ж системою я пишу прогріви під запуски в Інстаграм на мільйон плюс, за нею ж робила гібридні запуски з автоворонками. Так, автоворонка це теж працює, коли продюсувала проекти на українському ринку. Тому, будь ласка, послухайте уважно. Лише 5 правил, і ви точно по-іншому подивитесь на прогріви. Правило перше. Розуміти базу. Ви ж, напевно, чули про всі ці інфоприводи, екологічні, неекологічні прогріви, продажі без прогрівів та ще мільйон різної фігні. Так от, якщо ви вже робите запуски хоча б на мільйон, стабільно раз на місяць-два, окей. Якщо ні, забудьте про це все. От зараз зупиніться і подумайте, що таке взагалі прогрів? Чому він взагалі працює? Я вам відповім, тому що прогрів – це послідовність контенту, яка переводить людину з одного рівня обізнаності на інший, щоб вона виконала потрібну нам цільову дію. Наприклад, щоб я у вас щось купила, мені як мінімум треба знати відповіді на 4 конкретних питання. Яку мою проблему вирішить ваш продукт? Чому саме ваш метод вирішення моєї проблеми найкращий? Чи достатньо саме у вас компетенції допомогти їм вирішити цю проблему? Чи краще піти до конкурента? І чому саме зараз з вами у мене має вийти, якщо я вже пробувала вирішити цю проблему і до того не отримала бажаний результат? Звичайно, у людей набагато більше питань, але ваша задача, щоб прогріви містили відповіді на них. Звичайно, не можна просто виписати собі умовних 50 питань і кожен день на них відповідати. Люди рухаються за цими рівнями, як за сходами, тому має бути певна послідовність контенту. Але коли ви цього не розумієте, у вас падають охоплення, продажі, аудиторія не реагує, вона не стає лояльною, і ви ведете той контент, але очікуваних результатів давно не отримуєте. Все виключно через те, що спочатку треба розібратися з базою і зробити цю базу. Чесно скажу, вам на все стане просто пофіг. Запускаєте новий курс і у вас ще немає кейсів – фіолетово. Як і я, зробите солд-аут першого ж потоку. Запускаєте старий курс на ту саму аудиторію, яка просто раніше не купила, та окей, і в цій ситуації можна зробити солд-аут, як Катя, моя учениця в сфері ландшафтного дизайну, тобто це не якийсь там курс заробітку. Не хочете вести Інстаграм? Та пофіг. В Телеграмі теж можна прогріти аудиторію і продати курс на 400 тисяч на охопленнях 350, як це було в мене. Тобто розуміння бази – це те, що дає свободу. Ну і гроші, звичайно. Набагато приємніше один раз розібратися в темі, зрозуміти, чому працюють прогріви та як саме, ніж робити все це за готовими схемами, які дублюються просто від блогера до блогера і потім всіх бісять. До речі, в мене є невеличкий міні-курс прогрівів, там чисто 5 уроків з мого великого курсу, тобто не вода, а от реальне м'ясо, якраз про базу прогрівів та про те, як правильно продавати на ажіотажі. Подивіться тут інформацію, якщо вам це цікаво. Правило номер 2 – це слідувати етапам. Дивіться, в попередньому пункті ми з вами визначили, що для того, щоб люди щось купили, їх треба з умовно першого або другого або на якому там вони рівні обізнаності знаходяться зараз, перевести на той, де вони зроблять покупку. Загалом це п'ятий рівень. Для того, щоб це зробити, треба прогріти людину до вашої теми, до експертності, до продукту та до особистості. І все це має відбуватися послідовно. Тобто не з прогріву до продукту треба починати, а з прогріву до теми. Наприклад, я продаю професію сценариста прогрівів і вчу інших на цьому заробляти. Логічно, що якщо спочатку я покажу, які є переваги в моїй ніші, чому я саме тут працюю 5 років, а не в умовному SMM, скільки тут можна заробляти і коли, в мене буде більше шансів отримати продажі, ніж якщо я одразу почну показувати кейси або програму свого продукту, як, до речі, часто і роблять. І оце все втримати в голові нереально. Не забути, чи розповів ти те, що треба, чи втиканув, бо побачив якусь новину і захотів поділитися своєю думкою про це, складно. Я в своїй практиці бачила десятки разів людей, які розповідали мені, що вони в принципі то планують прогріви, і от в них все добре, але чомусь результати не такі, як могли бути. Чому? Та тому що вони просто лінуються слідувати алгоритму написання прогріву і починають з кінця. От прийшла мені в голову ідея, от ще одна, оце в конкурента побачила, все. Сіли, записали, зробили сторітели і виклали. А те, що ваш кейс на цьому етапі це як горохом в стіну кинути, ну це нічого. А те, що зараз розповідати, яка у вас ніша класна, а завтра відкривати продажі різко, це просто дорівнює знову дивитися на маленьку кількість заявок, це теж нічого. Дивіться, я сама ледача жопа, ви навіть не уявляєте наскільки, але одного я в своїх прогрівах не роблю. Не пропускаю етапи і не змінюю алгоритм їх написання. Не тому, що я така прям розумна, а тому, що мене задовбало тривожитися, що я щось забуду розповісти в прогріві, і через це в мене впадуть продажі. Ну і через те, що це задовбало потім під час аналізу запуску бачити коментарі людей, які не купили, тому що я забула закрити якесь заперечення або розкрити якийсь конкретний етап. Третє правило – не використовуйте сторіс як формат для навчання. Як ви думаєте, що вам треба для того, щоб навчитися прогрівати? Правильно, як мінімум пройти навчання на цю тему. Не подивитися місяць сторіс, не прочитати 20 дописів, а записатися на навчання, де вам розкладуться на години матеріалу, на маленькі деталі з купою пояснень та додаткових матеріалів, щоб ви точно все зрозуміли. Ніхто не заходить в соцмережі купувати ваш курс. Ніхто не заходить в соцмережі, щоб послухати лекцію в сторіс на вашу тему. Якщо ви хочете чомусь навчити підписників, доведіть їх до покупки навчання. Зробіть, бляха, людям життя краще. Ну ніяк ви в сторіс підписників не навчите. Для цього є платні курси. На крайній випадок великі лідмагніти, як той, який ви дивитесь зараз. Не треба робити експертні сторіс в тому вигляді, в якому їх робить більша частина ринку. Не треба розповідати, як налаштувати таргет або як упакувати аккаунт. Просто не треба. Важливо, мова йде саме про прогрів. Для залучення аудиторії такі штуки можна використовувати, але для самого прогріву це не дуже ефективно. Мета сторіс – зацікавити. Зацікавити спробувати вашу тему, ваш продукт, познайомитися ближче з вами як з експертом, подивитися лід-магніт, зацікавити в цьому. Експертність показувати треба через конкретні речі, стиль життя, докази, які люди загалом очікують побачити у професіонала вашої сфери. Тому ще раз, не намагаємось вчити, а просто приймаємо той факт, що щось зміниться у людини в житті тільки тоді, коли вона реально пройде навчання, а не подивиться десяток сторіс. Четверте правило – не <clears throat> Мучайте собі голову. Коли я активно почала працювати в сфері запусків, я проходила купу навчань, і на кожному з них вносили якісь нові концепти. То хтось якісь метаповідомлення введе, то почнуть розповідати про постпрогріви, то ще якісь сюжетні лінії там давай вести, то зі сторіс кіно треба зробити. Коротше, варіантів, як ускладнити, мільйон. І кожен хоче розповісти щось нове, тому що так легше продати свій курс. Ти додаєш якусь авторську методику, і люди купують, бо шукають чарівну пігулку, яка точно принесе грошей. Спойлер, розуміти базу і використовувати її – ось що приносить купу грошей. І в результаті ваші таблиці з прогрівами перетворюються на лабіринти. Крім вас, там ніхто нічого не розуміє, ви самі не заповнюєте половину стовпчиків, бо це жесть як складно, і ви витрачаєте години на те, на що не треба їх витрачати. А потім, ну як це Лена прогрів пише за 15 хвилин? Я ж тільки півгодини шукаю мем для сторіс, бо мені сказали, що в кожен сторітелінг треба додавати гумор. А отак, бо чесно, не заморочуюсь. Так, я щось можу вигадати креативне. Я можу, коли необхідно, додати в один сторітел там 5-6 тригерів. Нещодавно таке було, бо у нас було закриття продажів, і треба було забитися до всіх, хто ще не купив. Але займатися цим щоденно – ні, спасибо. Ось, наприклад, повідомлення моєї учениці, яка перед тим, як подивитися мої уроки, пройшла ще якесь навчання і вирішила, що їй треба зробити 30 сторітелів за місяць, та ще й рілс під кожен з них. Звичайно, що під таким величезним вантажем задач вона не робила нічого, поки не прийшла до мене, не сказала про свою проблему, і ми не вирішили її, склавши простіший план прогріву. Результат – один сторітелінг, продаж на $1000. Мета виконана. І так, я вам казала, не колупайте собі мозок. Зробіть хоча б базу. Будь ласка, зробіть базу, і ви вже будете кращими за 90% експертів. У вас вже буде більший дохід, більше реакція аудиторії, вищий рівень лояльності. Якщо хочете за місяць розібратися з усією базою прогрівів зі схемами для різних соцмереж, сторіс, дописів та автоворонок, приходьте на мій великий курс. Для тих, хто хоче навчитися прогрівати для себе, а не працювати сценаристом, діють спеціальні умови. Всі деталі за кодовим словом прогрів в моєму телеграмі. П'яте і останнє правило дуже важливе. Будуйте міст від підписників до вас. Я поясню вам цю концепцію на прикладі. Припустимо, я продаю курс прогрівів. Я в цій сфері вже понад 5 років, мені достатньо витратити просто півгодини, і я можу зробити концепцію на місяць. Я маю досвід продюсування, живу в будинку на березі моря, та й взагалі класно заробляю, прекрасно себе почуваю, все в мене супер. Але моя аудиторія – це люди, яких я хочу привести до цієї точки Б. Вони ще поки чогось цього не мають. Вони, можливо, не мають досвіду, вони, можливо, не мають високого доходу. Їм інколи написати сторіс на день – це вже тортури, бо в них немає конкретних схем. Через це між нами ніби створюється прірва. В голові людей виникає думка: ну, де я, де вона, це у неї солд-аути постійно, бо досвіду більше 5 років. А я скільки часу буду ці прогріви вивчати? І от, щоб у моєї аудиторії не було цього відчуття, я створюю міст між собою та ними. Я показую своє минуле, розповідаючи про те, як я починала працювати онлайн та як взагалі прийшла в сферу прогрівів.
Я показую свої невдачі, демонструючи скріншоти того, як в мене провалювались запуски, бо я обирала завузьку тему для продукту. Я показую, що жила в гуртожитку, розповідаю, як шукала клієнтів, демонструю приклади людей, яких я вчила раніше, даю якісь вправи, які допомагають написати свої прогріви дуже просто і отримати результат. Тобто важливо розповідати, з чого ви починали та з якими труднощами зіштовхувались, які страхи і проблеми були у вас колись і як ви з ними боролись, що не виходило і що все ж таки допомогло дійти до результату вам і вашим учням. На цьому все. 5 простих правил, і ваші прогріви вже будуть набагато ефективнішими, а ви спокійнішими. Повірте, прогрівати та продавати може бути легко, але якщо збирати це самостійно по молекулах, буде складно. Кажу на своєму досвіді. Тому спрощуйте собі життя там, де це можливо, і хай у вас будуть великі охоплення, високі продажі та максимально можлива лояльність аудиторії.